Всіх вітаю! Почала викопувати гладіолуси. Перший, що я викопала сорт, це Град Кітеж. І що я хочу сказати? Він був посаджений, оце от з дітки, які я садила, самі менші дітки, і що я от отримала із самих менших діток. Покажу зблизька. Ну, нормально виросли. У мене ґрунт, ну, як сказати, поганий. Поганий, один пісок, підкормки ніякої, тільки була обробка від шкідників. Це посаджені, я вам показала, це посаджені дітки. Були дрібненькі, дрібненькі. Зараз ще раз покажу вам, бачите, які от, ой, виросли. Виросли цибулинки. Ну, це вже другий розбір сто відсотків. А тепер покажу, що виросло із цибулинок, які були посаджені. Це був третій розбір. Дивіться. Ні, покажу перше, от посаджена перший розбір цибулина, була от посаджена перший розбір цибулина. Ну, виросла така собі маленька, невелика, ну, ну виросла екстра. Екстра, але, одним словом, це було посаджено цибулини третього розбору. І от порівняйте, що виросло із цибулини третього розбору, яких дві великих порівнюючи із цією, що була посаджена перший розбір. От які вони великі. А це третій. В чому різниця, не знаю. Росли вони в одинакових умовах. Далі, от теж третій розбір. Правда, він дав одну величеньку дітку, погано видно, зараз покажу. Одну величеньку дітку і одну меншу. Але багато наросло діток. Це в нас третій розбір теж. От третій розбір посаджений. Ну, да, він діток. Так, нормально, хороші дітки. Ну, порівнюючи із цією, що тут виросли, то, звичайно, маленькі. Ну, нічого, все нормально. Далі <clears throat> знову ж показую третій розбір. Посаджений третій, який дав урожай діток шикарних. Ще далі покажу знову ж. Це теж третій розбір. Дав, виросли. От.